Але зараз ця зброя радше питання життя та смерті українців. Перший з обіцяних Трампом Patriot вже в Україні. Про це повідомляє The Telegraph, посилаючись на джерела в урядах. Передача установки відбулася наприкінці минулого тижня від Німеччини із додатковими перехоплювачами. Цю передачу прискорили завдяки дипломатичній грі Вашингтона. США хочуть, аби європейці вже зараз передавали свої комплекси, сподіваючись на заміну з боку Штатів.
But we can do secondary. We're probably talking about 100% or something like.
Це була угода, яку з ентузіазмом сприйняв президент США після тихого лобіювання з боку радників, таких як генерал Келлог. Вони переконували, що змусити європейські країни платити за американську зброю, яку постачають до Європи, це втілення принципів його кампанії «Зробимо Америку великою знову».
Ця зброя мала не лише переконати Путіна сісти за стіл переговорів, пише видання, але й продемонструвати ефективність американських озброєнь на фоні спроби Європи переозброїтися за рахунок власного виробництва. Минуло лише 9 днів, як Дональд Трамп 13 липня оголосив разом із Марком Рютте про створення каналу допомоги на 10 мільярдів доларів, а також про можливість запровадження нищівних торгових тарифів проти Росії та будь-якої країни, яка купуватиме її викопне паливо.
До кінця того тижня система протиповітряної оборони «Patriot» і додаткові перехоплювачі вже прибули в Україну завдяки угоді з Німеччиною. Пентагон і Білий дім використали цей крок, щоб переконати європейські країни піти на ризик і передати Києву наявні у них запаси, очікуючи на їх заміщення з боку США. Однак для деяких країн це складне рішення, оскільки їхні системи «Patriot» не будуть замінені раніше початку наступного року.
Україна чекає ще як мінімум 4 системи від Німеччини у координації зі США та одну від Норвегії.
Germany will provide additional air defense systems and much-needed ammunition.
Німеччина надасть додаткові системи ППО та вкрай необхідні боєприпаси.
On top of that, I agreed with Pete Hegseth during my trip to Washington, D.C.
До того ж, я під час візиту до Вашингтона минулого тижня домовився з Пітом Гегсетом, що Німеччина долучиться до надання п'яти життєво необхідних систем «Patriot» якнайшвидше.
last week that Germany will contribute to providing the 5 urgently needed Patriot systems as quickly as possible.
Але зараз ця зброя радше питання життя та смерті українців.